Привіт-привіт, мої чарівні прекрасні жінки! Дуже давно ми з вами не бачилися, як для звичного режиму вже десь, мабуть, більше тижня, саме в таких рандомних розмовних сторіс. Хто новенький на каналі, всім привіт! Мене звати Ярослава Татмурзінова, я психолог, експерт із самоцінності. І сьогодні ми будемо говорити на таку тему, як чи дорівнює флірт зраді. І, знаєте, сьогодні якраз мені захотілося висвітлити цю тему, тому що м- почала сьогоднішній день я із роздумів на тему того, що ж мені снилося. Снився мені абсолютно абсурдний сон стосовно нашого прекрасного президента. І я задала абсолютно жартовне питання стосовно того, чи вважають наші дівчата нашого президента суперсексі. І, звісно, піднялося набагато більше, ніж просто жарти, і ми почали говорити про те, що чи є нормальним флірт в стосунках, тобто поза стосунками. І на цьому питанні вилізло дуже багато страхів, блоків і обмежень у дівчат. І для мене це зовсім не дивно, тому що я якраз таки та дівчинка, яка до сих пір розбирає ті блоки в прояві себе, які в мені збиралися, культивувалися із самого дитинства. І перше, з чого мені хотілося б почати, те, що ми складаємося із енергії. І від того, наскільки ми вільні в своїх проявах, від того, наскільки ми вільні в висловленні наших емоцій, наших почуттів, в реалізації наших потреб, в тому, наскільки ми відчуваємо себе і своє тіло, і наскільки ми можемо контактувати із оточенням вільно. У мене було окреме відео на тему того, що робити, якщо ви вважаєте себе інтровертом і якщо вам страшно спілкуватися з людьми, або ви це знецінюєте і вважаєте це абсолютно непотрібним в вашому житті. Так от, чистий, вільний прояв себе – це коли ми Не зупиняємо себе якимись думками, переживаннями і так далі. Коли, якщо мені хочеться посміхнутися людині, яка мені приємна, я посміхаюся. Коли мені роблять комплімент, якщо мені це приємно, я його приймаю і присвоюю собі. Але у багатьох із нас така складається із дитинства такий ланцюжок, що фліртувати – це щось, о Боже, ніби зрада. І знаєте, найцікавіше, що жінки, які виховувалися через страхи в основному своїх мам або обмеження тат, типу, не вздумай там комусь посміхатися, чоловіки – це небезпека. Знаєте, коли постійно відчувалось якесь таке приховане послання, такі жінки, не маючи цю внутрішню свободу і регулюючись страхом або ж соромом, вони постійно будуть вступати в стосунки, де їхню свободу будуть обмежувати. Тому що всередині вони не мають повного права для себе на цю свободу. І тоді у них будуть в стосунках ревниві чоловіки, які розпитуватимуть, куди ти ходиш, чим займаєшся і так далі. О Боже, ти пішла із другом на каву, як ти посміла і так далі. Або вони обмеження цієї свободи будуть відчувати за рахунок е, зрад чоловіків. Насправді, звісно, кожна ситуація, вона індивідуальна, але я вам наводжу такі дуже тригерні і дуже розповсюджені моменти. І ви знаєте, нещодавно в мене була така показова ситуація, яку я навіть розбирала в своїй терапії, коли мені подзвонила родичка і каже: слухай, мені треба твоя порада як психолога. Я кажу: ну, розказуй, що, що таке. І вона каже: у мене тут мала, вона в стосунках, а малій там, типу, ну, підлітковий вік, в стосунках декілька років, декілька років, декілька місяців, а, а от вона спілкується із якимось там хлопчиком, який їй там букети носить і шоколадки. І от зараз вона хоче йти з ним гулять. Я кажу: ну, так а вона, типу, закохалась в нього? Та ні, вона каже, що вони просто друзі і їй приємно з ним спілкуватись. Я кажу: так, окей, а він, ну, безпечний, ти знаєш його? Та, та, знаю, він тут, типу, гуляє. Е, кажу, в чому тоді питання? Ну так що, це ж вона буде, типу, зраджувати, піде. Я кажу: слухай, по-перше, піти погуляти дівчинці і прийняти цю увагу, якщо Ти знаєш цього підлітка, якщо він безпечний, то ну, в цьому віці якраз і фіксується ось ця жіноча, дів-, дівчача ідентифікація себе. І від того, як батьки виховують своїх підлітків в цей період, типу залякуючи через страх, тому що це ж страх був цієї родички, а не дівчинки. Дівчинка каже, та ну, вона їх своєму хлопцю сказала, що йде гуляти із другом, е, іначе нормально, каже, що вони просто друзі, але ж, типу, він же ж проявляє до неї увагу. І таким чином ці страхи, послання приховані, ти що не приймай, вони фіксуються у багатьох дівчаток на рівні того, що приймати увагу дорівнює небезпека. Ніби як вона свою владу втрачає в цих стосунках. І дуже багато жінок таким чином і регулюються. Вони що роблять? Вони, як тільки хтось зверне на них увагу, так як вони не пройшли ось цей період присвоєння уваги, відчуття своєї жіночої влади, це так приємно, коли ти розумієш, що ну, ти отримуєш це визнання і ти можеш його присвоїти. Коли це, на це відчуття, на цю свободу навалюються страхи батьків, сором батьків, і ми блокуємо це за рахунок нашого тіла, коли ми набираємо вагу, коли у нас з'являється акне, це те, що в моєму випадку було, тому що я теж завжди була дуже зашугана. І я тільки в двадцять п'ять двадцять шість років, коли я вже була в стосунках з Владом і е, тривало в терапії, я зрозуміла, що я навіть не витримую погляд чоловіків на собі. Тобто, як тільки я ловлю елементарно просто погляд, я опускаю очі, відводжу і навіть не встигаю роздивитися, відчути, про що цей погляд. І мені було дуже важко вчитися присвоювати і бути вільною в цих проявах, тому що м- флірт не дорівнює зрада, тому що ніхто абсолютно не може вам сказати, як і з ким вам треба ем, ходити на каву, спілкуватися приємно і отримувати задоволення. Тому що ви ж подумайте, наскільки це глибоко. Насправді флірт, таке пафосне слово, це про отримання задоволення і про те, що задоволення жінка може отримувати в своєму житті не лише від стосунків. Це ж прям така, знаєте, дуже ем, патріархальна навіть штука. Ти можеш отримувати задоволення лише із лише в стосунках, лише присвячуючи себе повністю чоловікові. І зараз не плутайте, будь ласка, це із зрадою, тому що тут уже кожен вирішує для себе відповідно до своїх цінностей, але як мінімум відслідковувати, наскільки ви вільні в тому, щоб помічати красу, енергію інших людей, приймати цю увагу. І не буває так, що коли жінка каже, я приймаю увагу інших чоловіків, просто не фліртую із іншими. Як ви можете приймати увагу, не дозволяючи собі відчути цю насолоду? Це типу, я прийняла, не посміхнулась, не пофліртувала, нічого не зробила. Ви не можете таким чином приймати, тому що ну, ви просто обдурюєте себе, тому що це завжди про обмін, це завжди про, м- про е, обмін цією насолодою. Е, ти посміхаєшся йому чи їй, він посміхається тобі. І таким чином ви, вам приємно, вам кайфово, і ви рухаєтеся далі. Е, точно так само насолоду можна отримувати в спілкуванні з жінками. Я взагалі не люблю ділити тут на, на чоловіче, жіноче. Я за те, щоб відчувати цю свободу в усьому. У мене в стосунках абсолютно немає заборони, я про це з самого початку говорила, про те, що я спілкуюсь як з чоловіками, так і з жінками. Мені приємно спілкуватись як з одними, так і з іншими. Е, і флірт – це просто результат цієї приємної розмови. І більше того, я вам скажу, що якби у мене з'явилися думки про зраду, і ми це з Владом теж проговорювали, ну, тобто до якогось там фізичного, емоційного контакту, то перше, що я б зробила, я б це обговорила із Владом, можливо, потім в терапії. Ну, тобто ви маєте розуміти, що це не відбувається просто так. Що відбувається із людьми, які блокують в собі ось цю насолоду? По-перше, вони ніби як постійно запитують дозволу свого партнера на цю насолоду. І коли ви утримуєте цю насолоду, цю свободу внутрішню, це точно так само, як з емоціями. Чим більше ви утримуєте емоцій, тим, тим більш наближується цей час, коли ви просто вибухнете від всього, що накопилося всередині вас. Тому я вас дуже сильно залучаю не доводити до цього вибуху. Що таке вибух? Ви забороняєте в стосунках собі, забороняєте, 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 або що ще гірше, ваш партнер вам щось забороняє, і ви слухаєтесь, і ви доходите до того етапу, Коли стосунки або псуються, або хтось із партнерів зраджує, або ви просто переходите в період кризи, коли ви е, зганяєте одне на одному цю агресію. Агресія в гештальтистському розумінні – це дуже здорова, класна штука. І я за те, щоб в стосунках агресія також проявлялась. Ми зараз говоримо про здорову агресію, в жодному разі не про насилля, не плутайте, будь ласка. Я про те, що чим спокійніші люди в стосунках, чим менше вони дозволяють собі проявляти свою емоційність, тим швидше буде цей вибух. Коли ви проявляєте свої емоції вільно в моменті, ви вивільняєте їх зсередини, ви вивільняєте їх в цьому живому організмі під назвою стосунків, і від цього вони тільки кращають. Хто хоче зануритися в тему агресії, прочитайте дуже класна книга Перл за одного з засновників гештальт-терапії «Его, голод і агресія». Дуже раджу, вона не проста в прочитанні, але дуже така пізнавальна і практична. І ваша внутрішня свобода – це ваш прояв себе. Люди, які не мають внутрішню свободу, вони не можуть мати кайфові, круті стосунки. Вони не можуть заробляти в легкості. Це ті люди, які кажуть, ага, звісно, гроші треба впахувати, розказує вона тут. Те-те-те-те-те. Оці от злі, невдоволені жіночки, які мене дуже тішать і одночасно мені дуже за них болить. Так от, це жінка, яка має владу і е, має сміливість брати від життя те, що їй треба. І так, такі жінки будуть е, жінкам невпевненим дуже тригерними і дуже незручними, і завжди на них будуть претензії. Знаєте, це як відьм, яких спалювали е, раніше в середньовіччі, але це були жінки вільні внутрішньо. Е, і тому вони так не підходили під цей соціум. Тому е, я вас залучаю проявляти себе, відслідковувати ось цей тригер сорому. Якщо ви у Львові, долучайтеся шістнадцятого числа на е, нашу офлайн-зустріч, де я проведу майстер-клас на тему прояву себе із практикою. Буде дуже круто. Я, правда, не впевнена, чи там іще є місця, але ви завжди можете написати мені в інстаграмі і уточнити. І я правда, правда щиро вважаю, що вільна жінка – щаслива жінка. Ідеальні щасливими не бувають. Тому я вас дуже заохочую любити себе, цінувати себе, культивувати і дозволяти собі ось цю внутрішню свободу. А я вас обіймаю і до нових зустрічей. Муа! Вам сказати, не забувайте, будь ласка, підписуватись на YouTube канал, якщо ви ще не підписані, тому що зовсім скоро у нас виходить іще одне круте е, відео е, програми «На каву із психологом». Ставте дзвіночок такий, І особливо, якщо вам дуже подобається, ставте лайки. Якщо я вас дуже сильно тригерю, підписуйтесь і почніть копати в собі, тому що це дуже-дуже класний ресурс. Обіймаю вас, до нових зустрічей!